Ніколи б не подумав, що матиму справу з охоронними системами. Тобто, взагалі ніколи. Для мене це завжди здавалося чимось дуже складним та муторним, особливо з погляду підключення та збірки. Але нещодавно до мене звернулася компанія Явір 2000 і запропонувала протестувати їхню новітню охоронну систему SICH, розроблену в Україні з українським програмним забезпеченням. І знаєте що? Мені стало цікаво. Чи зможе людина без досвіду просто все це взяти, розібрати, підключити і почати користуватися? Мене запевнили, що вся установка – це максимум одна година, і все буде просто та зрозуміло. Що ж, я протестував SICH KIT і зараз готовий розповісти, який досвід я отримав в процесі. Тож, вітаю всіх та кожного! Мене звуть Кирило Свідомий, сьогодні ми вперше говоримо про охоронну систему. І перше, на що ти звертаєш увагу, це досить незвичне пакування. Мінімалістично, охайно і нагадує шопер з якогось бутика. Що мене одразу порадувало, це невеличка наліпка «Зроблено в Україні» у верхньому куті. Це приємно. Усередині ж усе, що потрібно для базового рівня безпеки. Основний хаб SICH, датчик руху, датчик відкриття дверей та пульт дармовіз для керування. Корпус усіх пристроїв пластиковий, але міцний, щільний і точно не здається дешевим. Дизайн максимально нейтральний, білий, такий, що впишеться майже у будь-який інтер'єр. У темному приміщенні може трохи виділятися, але це вже справа смаку. А взагалі, перше, що тебе зустрічає, коли ти розпаковуєш SICH KIT, це кольорова інструкція. Покроковий алгоритм, який пояснює, що, куди і як підключати. Тому навіть якщо ви ніколи не мали справи з такими системами, без паніки, тут все досить інтуїтивно. Що більше, у коробці навіть є патчкорд RJ45, якщо вам потрібне дротове підключення, та сім-картка мобільного оператора, якщо вам потрібен мобільний інтернет на випадок аварійного відключення інтернету в будівлі. І це насправді дуже круто, бо на зараз питання резервного живлення в Україні стоїть досить гостро. Єдине, чого мені не вистачило в інструкції, це інфи, як правильно відкривати датчики при першому підключенні. Бо тут якийсь момент написано «увімкніть пристрої», а як це зробити, довелося розбиратися самостійно. Але тут є важливе уточнення. Я це помітив, сказав представникам SICH, і вони пообіцяли додати таку інструкцію у майбутніх оновленнях. Тому припускаю, що якщо ви купуватимете цей набір, то у вас такого питання не виникне. Найцікавіше, що навіть з урахуванням цього моменту все підключення системи зайняло приблизно 45-55 хвилин, а це цілком вписується в обіцяне установка за годину. Але варто одразу продумати, де та як ви будете розміщувати всі елементи, бо це суттєво зекономить ваш час. І головне, нічого не потрібно сверлити. Ну так, звісно, якщо все це посадити на шурупи, то буде ще надійніше. Але якщо це не ваше приміщення, а, наприклад, орендована квартира чи офіс, то двосторонній скотч справляється добре. І взагалі весь цей набір я би назвав оренда friendly, бо він не вимагає ніяких суттєвих змін у приміщенні.
Тож, як це все налаштовується? Перше, що потрібно зробити, це завантажити застосунок SICH. QR-код для цього є і на коробці, і в інструкції, тож загубитися складно. Далі створюємо аккаунт за номером телефону. Тут усе максимально просто, як у будь-якому іншому застосунку. Після цього починається підключення самого хаба. Його можна під'єднати до інтернету у три способи: через дріт, по Wi-Fi та через мобільний інтернет. І от підключення по Wi-Fi потребує декількох додаткових рухів. Щоб під'єднати хаб до бездротової мережі, його потрібно відкрити, знайти всередині спеціальну кнопку Config, натиснути її ключем, який йде у комплекті, і після цього пристрій створить власну Wi-Fi мережу. До нього потрібно підключитися вручну, ввести дані адміна, які ви створили на початку при реєстрації, а потім обов'язково перезавантажити хаб. Розумію, зараз звучить трохи муторно, але SICH мене запевнили, що у майбутніх оновленнях вони додадуть автоматичне перезавантаження хабу, щоб суттєво спростити весь цей процес. Взагалі, чи критично це не сказав би, але чи хотілося б, щоб весь процес був трохи нативнішим, ну так, без питань. Але щойно хаб підключений, всі інші пристрої у наборі підтягнуться автоматично. Тобто вам буквально не потрібно вручну під'єднувати кожен датчик, і це дуже зручно. Щодо застосунку, він має приємний лаконічний інтерфейс. Ніяких зайвих кнопок. У першій вкладці всі пристрої, де можна подивитися рівень заряду, статус підключення та сигнал між датчиком і хабом. Це корисно, бо тут всі пристрої працюють на акумуляторах. Навіть сам хаб має вбудований акумулятор, який дозволяє працювати йому автономно до 24 годин, і це дійсно так, я перевіряв. Я відключив його від мережі, і він миттєво перемкнувся на внутрішнє живлення і продовжив працювати, ніби нічого не сталося. Датчики, як я й сказав, теж на акумуляторах. Вони використовують CR123A. Термін роботи до 5 років у датчику руху та до 3 років у датчику відкриття дверей. Ще один важливий розділ у застосунку – це послуга Відсіч. Це фактично виклик охорони у вашому телефоні, навіть якщо у вас немає жодного пристрою SICH. Реєструєтесь, додаєте адресу, контактні дані і фото, і все, у вас буквально тривожна кнопка завжди під рукою. Якщо щось відбувається, ви її натискаєте, і група швидкого реагування має приїхати за 10 хвилин, якщо ви живете в обласному центрі. В Україні у Явір 2000, які є партнерами цієї системи, 400 груп швидкого реагування, тож вони обіцяють приїжджати максимально швидко. Вартість цієї послуги 199 гривень на місяць. Це за один виклик, а кожен наступний виклик коштуватиме 200 гривень. І якщо ви не хочете возитися з обладнанням, але хочете мати тривожну кнопку, то це реально шикарний варіант. Якщо ж у вас є охоронна система SICH і вона спрацьовує, то сигнал автоматично передається охороні, і наряд виїжджає вже на об'єкт, де встановлено хаб. А взагалі у застосунку є ще кілька корисних функцій. Наприклад, нічний режим. У ньому система стежить тільки за тим, що справді важливо вночі. Датчики відкриття дверей, вікон і розбиття скла залишаються активними, а от ви можете вільно ходити по дому, не зриваючи тривогу. Є налаштування чутливості для датчиків. Зручно, якщо вдома є хвостаті мешканці, які люблять бігати ночами. А ще сенсори руху та відкриття оснащені термометрами. Дрібниця, але приємна. І взагалі, після першого запуску користуватися всім цим напрочуд дуже просто. Якщо ви до цього ніколи не користувалися охоронними системами, то перші 10 хвилин будуть трохи незрозумілими, поки ви розберетесь, як працює застосунок і як взагалі штуки реагують на Різні події, але потім все буде максимально нативно. І ще, якщо ви не хочете керувати охороною з застосунку, ви завжди можете це зробити за допомогою пульта. Але чи це зручно? Ну не знаю, мені особисто значно легше натицяти кнопочки в телефоні, ніж шукати пульт і активовувати охорону з нього. Тут, мабуть, кожному своє. А от з погляду роботи системи в мене взагалі немає ніяких питань. Датчик руху чутливий та спрацьовує миттєво. Якщо хтось заходить у кімнату, телефон буквально засипає сповіщеннями про активність. Те саме з датчиком відкриття дверей. Щойно контакти роз'єдналися, система відразу про це сигналізує. Якщо телефон знаходиться у звичайному режимі, повідомлення надходять зі звуком, і причому достатньо гучним, щоб звернути на нього увагу. Якщо в беззвучному, це вже будуть пуш-сповіщення на екрані пристрою та годинника. І важливий момент – швидкість роботи. Я перевіряв це на площі у 127 квадратних метрів. Хаб стояв в одному кінці приміщення, а датчик в іншому, і все спрацьовувало досить швидко. Навіть коли я знаходився на вулиці, підключений до мобільної мережі, сповіщення надходили без помітних затримок. Так, кілька секунд між спрацюванням датчика та отриманням сповіщення на телефоні все ж проходить, але це цілком очікувана затримка. Окремо хочу згадати про резервне живлення. Якщо відключається електрика, хаб переходить на вбудований акумулятор, а інтернет на мобільну мережу. Тобто навіть за умов повного блекаута система продовжує виконувати свої функції. І це важливий момент, особливо в Україні прямо зараз. Але думаю, головне питання тут, чи дає ця система відчуття безпеки. Я маю сказати, що так, однозначно дає. Вона створює розуміння, що приміщення під контролем, що у разі будь-якого руху чи відкриття дверей ви про це дізнаєтесь миттєво. А якщо підключити послугу Відсіч, то у випадку небезпеки можна викликати охорону буквально в один свайп. Ну і ціна. На момент запису цього відео стартовий комплект SICH коштує 6999 гривень. Якщо хочете розширити функціонал, можна докупити додаткові пристрої. Сирени, датчики диму, датчики протікання води і тощо. Всі деталі є на сайті SICH, посилання залишаю в описі під цим відео. Якщо вам стало цікаво і ви хочете підтримати саме український продукт, сміливо раджу звернути увагу. А якщо у вас залишилися якісь питання, очікую на них в коментарях під цим відео. Ну а якщо вам було цікаво, не забувайте вліпити вподобайку відео, підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвоник. Щиро вдячний всім, хто так робить, особливо тим, хто пересилає мої відео своїм друзям та знайомим, які цікавляться технікою. Це дуже допомагає у просуванні українського контенту. Також нагадую, що в описі відео, окрім посилання на SICH, є і лінк на мій TikTok, де кілька разів на тиждень я роблю огляди на різні прикольні штучки, тож підписуйтесь і туди. Поруч зі мною з'явилися два відео, які ви можете переглянути наступними. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!